Про російсько-українську війну говоритимемо далі. Тему ми не змінюємо, але підсилимо це обговорення. Ми за мить представимо гостя в студії. Так от, підсилимо це збором. Повертаємось до того збору, який ми оголошували, спілкуючись в попередній частині ефіру з Віталієм Литвином. Я нагадаю, що це є герой України і командир дивізіону артилерійської розвідки. Власне, він із побратимами, з посестрами перебуває на Покровському напрямку. Ви знаєте, що там зараз дуже непроста ситуація, те, що відбувається в околицях Покровська, ну і вони збирають на автомобіль. Не порівняно невелика, істотно більшу частину вже вдалося зібрати, але порівняно невелика частина грошей залишається для того, щоб закрити цей збір. Тому от ви зараз знову бачите QR-код на екрані, так само реквізити знизу, це 50 тисяч гривень. Якщо ми всі разом згуртуємося, зберемося, кожен потроху, я думаю, що це абсолютно реалістично закрити цей збір в рамках поточної години, в рамках нашої найближчої розмови.
Друзі, цей збір ми розпочали наприкінці минулого року, тож дійсно дуже хочеться сьогодні закрити, і хлопці вже зможуть купувати пікап, який їм вкрай необхідний на полі бою, для того, щоб, можливо, ефективніше доставляти бійців і техніку для бойових дій на передову. Далі про просування російських окупантів на фронті. Це дає можливість говорити тим країнам, які не є союзниками України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зауважив, що при цьому наше завдання – розбити аргументи про заморожений конфлікт.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них буде мати такий вплив, на них це мало б великий вплив. Тобто Тому що вони були настільки під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, так?
А чому?
І тут ви на території Російської Федерації даєте відсіч і тримаєте їх майже скільки півроку, вересень, більше 4 місяців, так? І ви тримаєте цю ситуацію, а вони збільшують, збільшують туди контингент і нічого зробити не можуть.
Ну і додамо, 25-те засідання у форматі «Рамштайн» заплановане на 9 січня. Воно відбудеться традиційно в Німеччині під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна.
Друзі, а в нашій студії з'явився гість, як ми і обіцяли, це Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Гетьман, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, засідання «Рамштайн», вочевидь, буде зброя, черговий пакет зброї для України. І ми пам'ятаємо, що президент Зеленський говорив, що от ситуація на полі бою може бути стабілізована в січні, але якщо та зброя, яку виділили, надійде в повному обсязі і в найкоротші терміни. На вашу думку, що зараз нам найбільш необхідно і що можуть виділити на цьому «Рамштайні», який буде 9 січня?
Ну, я думаю, що зброя вже надходить, не думаю, ми всі знаємо, що вона вже надходить, і на Рамштайні, я думаю, будуть погоджені не нові якісь фрагменти цього, ну, цих домовленостей, не якісь нові пункти. Там буде, швидше за все, погоджено, я маю на увазі не якісь новітня зброя, яка несподівано з'явиться після того, як буде цей рамштайн. Я думаю, там будуть погоджуватись безпосередньо вже логістичні шляхи, терміни постачання, можливості нам прийняти цю зброю. Ми ж, ну, от вона приїхала в Україну, ж треба одразу якось розподілити між підрозділами, і мають бути доставлені всі підрозділи, і мають доставлені на певні склади, це має бути зроблено таємно. Тобто це серйозна логістична операція, яку, ну, не так просто виконати не тільки з боку наших партнерів, а й безпосередньо всередині країни. Ми постійно під обстрілами. Тому чогось такого новітнього очікувати не варто. Воно вже, новітнє вже є. Вже наприкінці своєї каденції президент Байден вирішив, ну, можна сказати, там грюкнути дверми чи крапку поставити жирно, але максимально допомогти нашій країні, настільки це можливо, максимальну кількість зброї передати, щоб нас, ну, підстрахувати на випадок того, що у Трампа, у наступного президента Сполучених Штатів, після інаугурації, можливо, буде якісь свої думки, чи там якісь елементи тиску, щоб ми там на щось там погодились, щоб ми під час того, поки в нього буде така позиція, скажімо так, щоб не сказати вожа під мантією, то щоб ми не залишились незахищеними перед Російською Федерацією. Тому рамштайн, я сподіваюся, тим більше, що швидше за все, це останній рамштайн, на якому буде Ллойд Остін, як міністр оборони Сполучених Штатів, ну, голова Пентагону. Ми розуміємо, що буде нова адміністрація, тому цим людям вже не треба боротися за голоси виборців, а можна робити по совісті. А по совісті вони чудово розуміють, що нам потрібна дуже велика кількість зброї, і максимально на те, що вони можуть, вони нам, я впевнений, передадуть. Тому очікуємо позитиву від 9 січня, але давайте розуміти, що процес вже йде. Це не те, що після 9 щось розпочнеться новітнє, він вже йде зараз.
Ну, знаєте, тут характерною є думка, якщо говорити в цілому про допомогу Україні, про так званий стратегічний рівень і тактичний, та, коли на стратегічному це прийняття рішень про розширення озброєння, про ось цю інноваційність, про яку ми говорили, а тактичний – це просто систематично надавати те, що і так вже надавалося.
Ну, правильно сказав.
Та?
Бачите, ви розподілили дуже добре. Стратегічно вирішують все ж таки керівники країн, ну, може, керівники відповідних міністерств, на певних нарадах. А рамштайн все ж таки це тактичний напрямок, це, ну, от, як це правильно організувати. Звісно, там зустрічаються керівники, там же ж не тільки країни НАТО, там же ж країни, які не є членами Альянсу, ну, там не 31, бо майже 50, тому спілкуватися є сенс, приїжджати, розмовляти. Інколи деякі речі, ну, в дипломатії, в політиці вирішуються, ну, під час за чашечкою кави. Ну, це так побудована світова політика, так побудована світова дипломатія. І на ці за чашечкою кави можна інколи вирішити набагато більше питань, ніж при таких дуже пафосних офіційних зустрічах. Тому потрібно зустрічатися. І ви знаєте, дуже часто певні речі, які робляться чи не робляться, ще впливає особисте відношення. Ну, от подобається людина тобі чи не подобається. Ну, це начебто така дрібниця, але навіть на великій політиці це теж впливає. Особиста симпатія чи особиста антипатія один до одного. Вони теж впливають. Тому це дуже важливо. Очікуємо рамштайн, сподіваюся, там все буде добре, і він тільки покращить наше, ну, становище на полі бою.
Пане Гетьман, якщо говорити про стабілізацію на полі бою, стабілізацію лінії фронту, про яку говорить президент України, яка може відбутися вже в січні за наявності певної кількості зброї і вчасно, то що це означає простими словами, якщо говорити на практичному рівні?
Я думаю, це буде призупинення таких штурмових дій з боку росіян. Я думаю, що в січні, швидше за все, це буде ближче до 20-го, до інаугурації Трампа, чи одразу після інаугурації, бо він обіцяв, президент Сполучених Штатів, що він за добу закінчить війну, і, ну, щонайменше Путіну доведеться хоча б призупинити свої наступальні дії, ну, ближче до інаугурації, щоб, ну, не дратувати, скажімо так, щоб не псувати хоч якісь там відносини особисті між Путіним і Трампом. Мені здається, що таким чином відбудеться. До того ж, ми посилимо наші війська, зброю, ті самі Рамштайни. Сподіваюся, що з резервом буде не так все погано. Ми всі чули про 155-ту бригаду, що певні є, скажімо так, проблеми. Я думаю, що це, не можна сказати, що це добре, <clears throat> що таке відбулося, але це буде як урок для того, щоб такого не відбувалося і вподалі. Ну, на помилках навчаються. Шкода, що ці помилки такого рівня і під час війни. Краще, щоб це було на штабних навчаннях, відпрацювання таких можливих сценаріїв розвитку подій. Але враховуючи і те, що ми можемо додати резерв, і те, що побудовані все ж таки непогані фортифікації, про це кажуть люди, щонайменше навколо Покровська, які там ці приймали і їх мають використовувати. Ну і, звісно, більша кількість зброї в тому числі. Ми спрашивали в першу чергу, що мені здається, що безпосередньо для поля бою це, звісно, артилерія і дрони. Ну і реби. Ну, в першу чергу артилерія, бо при всій повазі до дронів, до <clears throat> сил, о, господі, сили, як називається?
Безпілотних систем.
Сили, господі, ну, от, сором.
Угу. Дроноводи, назвімо їх, та?
Ну, я просто сили безпілотних, мені слово вилітіло.
Угу.
Сили безпілотних систем – це дуже потужний рід військ, новий рід військ. <clears throat> Але ці сили безпілотних систем, вони не можуть замінити поки що артилерію по кількості, ну, скажімо, вибухівки, яку може доставити дрон, який може доставити артилерійські і артилерія і РСЗВ. Тому в контрбатарейній боротьбі дуже, дуже важлива артилерія і снаряди. Ну, наприклад, той самий Херсон, його, ну, наприклад, його ж обстрілюють, пробачте, з артилерії, а не з дронів.
Хоча із дронів теж скидають вибухівку напередодні.
З дронів так, але якщо порахувати, скільки прилетіло снарядів, скільки прилетіло дронів, це важливо, ніхто не каже, що це не важливо, але ну, треба ж в пропорції складати відношення, якщо там в 10 разів більше, та хоча б в 2 рази більше артилерії, то все ж таки важливо перше погасити в контрбатарейній боротьбі ці артилерійські системи ворога.
Угу.
Ніхто не каже, що дронами треба займатися. Ну, чому обов'язково крайнощі? Ну і те, і те, тільки ми розставляємо пріоритети. Що важливіше? В першу чергу так, погасити артилерію ворога. В другу чергу реби, дрони. Це ж не означає, що це погано. Ну, я не хочу приводити якісь паралелі, приклади, але є щось першочергове, є другочергове. Це не означає, що воно погане, що його не треба робити. Треба робити, але давайте розставляти пріоритети. Тоді буде зрозуміло, на що треба звернути увагу. Коли людина мітається, намагається одразу зробити все, то він не робить нічого. Але імітація кипучої діяльності, я не знаю, звідки це слово, мій батя його вигадав покійний вже. Чи воно було раніше, ну, я не знаю, може не по темі, кажуть, є люди, які працюють, а які пенетрирують. Я не знаю, що значить слово пенетрирують, але воно чомусь воно от якраз це, ну просто, ні, батя він науковець був, він, от є люди, які працюють, виконують роботу, які пенетрирують.
Ми не будемо вдаватися в етимологію, пане гетьман. Угу.
Що таке пенетрирують, я не знаю, це не лайливе слово, але воно одразу складає, що тобто нічого не робить, а щось там махає. Ну, це так, просто, щоб трошечки для не напружуватись.
Угу. Ну, але повернімося до цього стратегічного рівня, слухайте, тому що там я як людина, яка на етимології знається, думаю, що кожен собі там загуглить, якщо буде цікаво. Вас натомість хотілося б почути щодо ось цього стратегічного рівня і можливостей України, тому що ми постійно наголошуємо на тому, що це дуже важливо для нас з точки зору подальшого просування українських військ і утримання позицій.
Щось
Я маю на увазі дозвіл на використання зброї далекого засягу. Та це політичні рішення, які приймалися в Сполучених Штатах Америки. І коли ми говоримо про те, що ми потребуємо розширення цього засягу, це абсолютно річ очевидна. Але чи ви не вбачаєте, що може бути навпаки звуження цієї можливості, просто тому що інша адміністрація в США буде дивитися на це інакше?
Можливо. Нам тут справа в тому, що нам, ну, Прем'єр-міністр пан Шмигаль казав, що наш ВПК збільшив свої потужності в 6 разів. Тобто я не знаю, як це пораховано, ну, тобто, давайте так, він суттєво збільшив військово-промисловий комплекс, наші можливості, особливо в ракетобудуванні. Ну, зменшаться нам дозволи, ну, це дуже дивно, не хочеться це обговорювати, це просто, я навіть не, знаєте, ми так дипломатично кажемо, що заборона стріляти по ворожим об'єктам на його території, це дивно, та це маразм. Пробачте, це ідіотизм. Як ми можемо перемагати ворога на полі бою, про що кажуть ті ж самі люди, не руйнуючи те, що знаходиться в тилу цього ворога? Ми, якщо будемо бити тільки по верхівки айсбергу, а не руйнувати всю логістичну, всю систему, яка підживлює ті війська, які знаходяться на лінії фронту. Ну ніколи ми так не переможемо. Вони будуть постійно, тут це гра якась, то туди не бити, туди бити. Тому нам треба розробляти власну зброю. У нас є вже певні зразки, які ми використовуємо, вони використовуються в бойових умовах. Вони не такі далекобійні, вони не можуть нести таку велику вибухівку, як може нести там Скальп, чи Шторм Шедоу, чи Таурус, можливо, в якоїсь перспективі. Ну нічого, я думаю, що згодом ми одна із шести, якщо не помиляюсь, ну, з небагатьох країн, які можуть запускати ракети в космос. Велика кількість, якщо не більша кількість ракет, які є в Російській Федерації, міжконтинентальних балістичних, зроблені в Україні на нашому південному будівництві Южмаші, ЮМЗ, всі його знають. У нас є можливості, у нас є технології, у нас є все. У нас є паливо, яке ми можемо. У нас є все для того, щоб зробити ракету. Треба тільки ті станки, які ми при помощі наших сьогоднішніх найкращих друзів, американців, розпілювали. На ЮМЗ, щоб ми не могли виробляти ракети, розпілювали літаки стратегічні бомбардувальники, бо це вважалося, що таким чином ми приблизимо Європу до миру, буде менше озброєння. Це була помилка. Клінтон це визнав, сказав, що ми помилилися взагалі, це ми помилилися. Ну так ми вигрібаємо за ваші помилки.
Пане Гетьмане, але в нас є ракета «Нептун», яку ми вдосконалюємо.
От я ще не дійшов до цього. В цих ракетах, тобто ми можемо робити корпуси, ми можемо робити ракетні двигуни. Люди, які мешкають в Дніпрі, особливо там в деяких районах, на Побєді, там, на Мадриху, які вони знають, що чули ці звуки, такі гудіння несподівано. Це випробували з ракетні двигуни безпосередньо там в певних прихованих місцях в Дніпрі, на ЮМЗ. Це не є велика таємниця, це всі знають, гул всі чули. Тому ми можемо робити корпуси, двигуни і топ-паливо для двигунів. Чого нам не вистачає? Я думаю, що нам не вистачає, це саме головок самонаведення, які є, ну, нам важко соревнуватися, змагатися з Кремнієвою долиною. Тобто ці головки самонаведення у нас є, але нам хотілося б, щоб вони були більш досконалі, щоб ракети летіли точно і потрапляли в ціль. У нас є всі можливості. Ну, слухайте, ну нікого не виникає дим. Там от прийдуть, там десь на якомусь, в якоїсь Бразилії з екватора стартувала якісь супутники комерційні з Двигуном зроблено в Україні, ракета зроблена в Україні. Тобто ракета зроблена в Україні, запускає десь в Бразилію супутники і не може, і у нас не виходить зробити ракети, які будуть літати. Можна, тільки треба час. Треба станки, які нам розпиляли наші друзі з Америки, треба, щоб вони самі його запаяли, там, де розпиляли. Ну, то таке, це жарт. Щодо Нептуна, якщо ми збільшимо можливості його по дальності з 280, а вже інформація до 600 кілометрів, то він може нести більше 100 кілограмів, наскільки я знаю, вибухівки, то це крилата ракета, яка може, їй байдуже, морська ціль чи наземна ціль, вона може пробивати бункери за рахунок кінетичної енергії і підриватися вже коли вона пробила якесь щось укріплене. Це не можуть зробити дрони, ну це навіть 10 дронів не можуть пробити укріплення там залізобетонне, ну це як з пістолета стріляти по броньованій машині. Ну хоч 10 разів стрільнеш, все одно буде тільки вмятинка, не проб'є. Кулемет проб'є, пістолет ні. Так само і 10 дронів не проб'ють. Але вони можуть підпалювати нафтопереробні заводи, підпалювати склади з боєприпасами, нещільно укріплені, там детонація пішла. Вони можуть літаки на просто небо, які багато чого. Коротше, вони радіолокаційні станції, бо РЛС має стояти на горі, вона не може стояти в бункері, ми це розуміємо. Тому наші ракети, дрони камікадзе, дрони-ракети, паляниця, <clears throat> рута, пекло, тобто це і Нептуни.
Пекло.
Далі, ну, наскільки мені відомо, трошечки, ну, всі ми один одного трошки знаємо, я трошечки знаю ці люди, які розробляють ці наші ракети, і вони кажуть, що дійсно є можливість до кінця 25-го року все ж таки зробити ракети, які будуть нести велику кількість вибухівки, скажімо так, обережно, не крилата чи балістична, може нести велику кількість вибухівки на дальність, тобто більше 100 кілограмів, далі більше, ніж 500 кілометрів, щонайменше. Тому перспектива в нас є, а заборонить нам чи не заборонить наступна адміністрація, ну, ви знаєте, нам вже є чим бити, вже є. Не кажучи про морські дрони і про атаки з моря. У нас все буде добре. І це чудово розуміють наші друзі зі Сполучених Штатів, тому, знаєте, зробити з нас якихось дурненьких хлопчиків чи дівчаток, що ми нічого не знаємо, нічого не розуміємо. Ще раз, наші ракетні двигуни запускають ракети в космос. Давайте трошечки більше поваги до нас, до наших науковців, до наших можливостей. У нас найпотужніша армія в Європі на сьогодні, при всіх недоліках. Ми запускаємо ракети в космос, ми виробляємо літаки.
Спокійніше трошечки. Давайте якось більше поваги до нашої країни. А не от ці понти ми вам дозволимо, вам не дозволимо, спокійніше.
Ну, з іншого боку, ми можемо не брати, тоді жодних, як ви кажете, понтів не буде.
Так і не буде.
Тому давайте просто, ця дискусія, вона позбавлена сенсу, чесно кажучи.
Ні, ні, чому? Чому?
Ну, тому що ми беремо це у партнерів саме тому, що вони нам це дають, і ми цього потребуємо.
Так, але якщо при цьому давайте якось не забувати про самоповагу.
Так.
Ми не кажемо, що треба бикувати, як то кажуть, але сенс в тому, що треба нагадувати партнерам про наші можливості.
Угу. Ви це щойно зробили. Окей. Угу.
І, знаєте, якщо ці нагадування спонукають їх відноситись до нас більш поважно, то ці розмови про те, що ми щось там робимо правильно, неправильно, так поверхнево, типу розповідати, оце треба пресікати. Ми потужна країна, яка єдина країна, яка зайшла на територію країни, яка є ядерною зброєю, країна, яка воює з трьома країнами, у яких є ядерна зброя, да, за допомогою наших партнерів, але такого ще в світі не було.
Угу.
Тому я для того, що ми маємо спочатку самоповагу підняти свою, і щоб це почули наші партнери, відчули, точніше, а не почули.
Ну, угу. Я сподіваюся, що це почули. Угу.
А я не кажу про бикувати, типу, там...
Ні, жодним чином. Я сподіваюся, що це почули. Просто я думаю, що в цілому можна на майбутнє домовитись, що в разі, якщо нас або вас, як експерта, не влаштовують певні коментарі з боку наших партнерів, було би краще надавати приклад, хто і коли це сказав, і тоді ми зможемо це предметно розглядати.
Я з вами слухайте, це ми зафіксуємо, бо коли людина щось каже, я сам на цьому наполягаю, він має посилатися на першоджерела.
От просто зафіксуємо це, так? Угу. Ми посилаємось і аналізуємо. Так. Угу.
Тому ми зараз поговорили, порозмовляли по великому рахунку не про що, про філософські якісь висловлювання.
Угу.
Наступного разу, коли от, якщо треба критикувати, я і у вас таке саме прошу зустрічно, давайте підкладати щось. Тобто, якщо щось ти кажеш, то підклади, а іначе це просто бла-бла-бла.
Абсолютно, абсолютно. Угу. Ну, то підкладемо зараз трохи позитивної інформації.
Я з вами повністю погоджуюсь.
Є у нас такий привід, та?
Так, є, тому що ми з вами, друзі, от щойно закрили збір на пікап для арт-розвідки. Хлопці збирали, цей збір розпочали ще минулого року, і от сьогодні протягом нашого ефіру ми це разом зробили, ми закрили збір і сподіваюся, що вже сьогодні-завтра хлопці поїдуть за автомобілем для того, щоб він їм допоміг краще бити ворога.
Ну, або автомобіль поїде до них, то вони вже собі вирішать. Найважливіше, найголовніше, що цей збір закрито, і тут варто подякувати кожній і кожному, хто його підтримали. Ви бачите, що разом спільно ми робимо важливі речі, і от ми в попередній частині нашого ефіру про це якраз і говорили з Віталієм Литвином, героєм України, який нагадував про цей збір, і ми от вирішили, знаєте, так, з власної ініціативи ще раз повернутися до нього для того, щоб просто взяти його і закрити. Нам з вами це сьогодні вдалося.
Українські захисники контролюють практично весь Часів Яр на Донеччині і відбивають атаки росіян. Ті, своєю чергою, намагаються перейти канал Сіверський Донець-Донбас у східній частині міста і атакувати вже відомий комбінат вогнетривких матеріалів. Про це заявив спікер оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він уточнив, що хоч інтенсивність боїв і залишається без змін, але можливості ворога на цьому напрямку обмежені.
Тим часом міста Ізюм і Балаклію, це Харківщина, готують до кругової оборони. Про це заявив глава обласної адміністрації Олег Синєгубов. Каже, там продовжується будівництво фортифікаційних споруд для зміцнення обороноздатності Харківської області. За словами Синєгубова, військовослужбовці виконують частину робіт та контролюють процес.
Пане Гетьман, багато експертів, зокрема і в нашій студії, говорило про те, що от росіяни таку активну почали підготовку, активні штурми і, мовляв, ось-ось вони виснажаться. То коли вже?
Незабаром, <laughs> я думаю, що справа в тому, що воно дійсно виснажується. Зараз в них від'ємний баланс не тільки по важкої техніки, а ще й по людям, бо ми нищимо більше, ніж вони можуть мобілізувати. Наші ці знищені до 40 тисяч більше, 40 плюс, вони 25-40 можуть мобілізувати, тому ці збільшення чисельності російських військ на якійсь ділянці, це за рахунок того, що десь вони зменшують. Вони переміщують війська вздовж лінії фронту, використовують переважно залізницю, це в них традиція ще з 19 століття. Там можна подивитися, не хочу зараз тут піднімати, підкладати. Це трошечки юрнічаю. З приводу от, висловлення, що готуються до кругової оборони, я би сказав би, от не треба було так казати цій людині. Треба, що краще було б сказати, що намагаємося побудувати оборону з будь-якого напрямку, можливо, прориву чи наступу росіян на Ізюм. Бо коли він каже, що готують до кругової оборони, це означає, що вони очікують, що місто буде оточено. Тобто, ну, от не треба казати слово «кругова оборона». Краще було б йому сказати, ну, може він на що виправиться. Це нічого страшного, я розумію, що людина, може, і не військово казала це, але кругова оборона – це мається в виду, коли ми в оточенні, ми обороняємося, ну, знаєте, як 300 спартанців фільмів, стаємо в коло і відбиваємося. А просто побудувати з півночі, з півдня, з сходу, заходу просто фортифікаційні лінії, це нормально, бо ми не знаємо, як буде розвиватися події і з якого боку може ворог підійти до Ізюму, якщо підійде. Тобто ніхто ж не каже, що він обов'язково підійде, але як, ми не знаємо. Тому побудувати навколо Ізюма кругову оборону так, а для кругової оборони це просто трошечки, ну, обережніше, бо це буде сприйматися багатьма людьми як підготовка Ізюма до осади, по великому рахунку.
Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу. Дякуємо вам.